Втрата мови та ідентичності народів після їхньої колонізації. Приклади з історії. Текст з Фейсбук-групи «Знання не підвладне часу».
У далекому куточку світу, на мальовничому острові, жив народ з багатою культурою та унікальною мовою. Їхня мова, подібно до пташиного співу, була мелодійною та сповнена глибоких значень. Але одного дня на острів прибули чужинці. Загарбники, сильні та жорстокі, примусили народ коритися. Їхня мова, груба та різка, стала мовою влади та примусу. З часом, під гнітом окупації, мова народу почала зникати. Молодше покоління, не знаючи іншого життя, почало вважати мову окупантів своєю рідною. Старі ж, пам'ятаючи мелодійність рідної мови, спілкувалися нею лише потай, щоб не накликати на себе гнів загарбників.
З роками мова народу перетворилася на таємницю, на шепіт забутих легенд. Лише в колискових піснях, які бабусі співали своїм онукам, ще можна було почути відгомони втраченого світу. Історія цієї забутої мови – це трагедія втраченої ідентичності. Це нагадування про те, як важливо берегти свою культуру та мову, адже вони є основою самобутнього народу. Як ви думаєте, про яку країну йде мова? Насправді, під цей опис може потрапити величезна кількість країн, які в епоху колонізаційних перипетій були захоплені, пригнічені та переформатовані так, як це було зручно окупантам. Приклади з історії. Мексика. До іспанської колонізації в 16 столітті на території Мексики існувало безліч корінних народів, кожен з яких мав свою власну мову. Іспанці примусили корінне населення вивчити іспанську мову, щоб полегшити контроль та експлуатацію. Використання корінних мов було заборонено в освіті, уряді та релігії. З часом багато корінних народів Мексики втратили свою рідну мову. Нащадки цих народів, як правило, не володіють мовами своїх предків і вважають іспанську мову своєю рідною. Південна Америка. Після колонізації Іспанією та Португалією корінні мови Південної Америки були витіснені іспанською та португальською мовами.
Африка. Багато африканських мов зникли або знаходяться під загрозою зникнення через колоніальний вплив європейських мов. США. Корінні мови Північної Америки були витіснені англійською мовою після колонізації європейцями. Перу.
Після колонізації Іспанією багато людей в Перу втратили свої рідні мови, такі як кечуа та аймара. Індія. Після колонізації Великою Британією багато людей в Індії втратили свої рідні мови, такі як хінді, бенгалі та тамільська. Ірландія. Ірландська гельська мова була витіснена англійською мовою внаслідок політики англізації. Багато ірландців втратили знання ірландської мови, а наступні покоління вже не вважали її рідною.
Україна. Приклад втрати та відродження мови. А тепер давайте подивимося на приклад нашої неньки України. Рідна мова. Українська мова має багату історію, що сягає 12 століття. Протягом століть вона зазнавала впливів з боку інших слов'янських мов, а також грецької, латинської та польської. Окупація. Російська імперія протягом століть намагалась асимілювати українців та придушити українську мову. Це робилося через заборони. Використання української мови було заборонено в освіті, урядових установах та публікаціях. Примусова русифікація. Українців змушували використовувати російську мову в офіційному спілкуванні, на роботі та в навчанні. Переслідування. Українських письменників та діячів культури, які пропагували українську мову, переслідували та репресували. Пропаганда. Російська тоталітарна влада пропагувала російську мову як мову високої культури та цивілізації.
Втрата мови. Внаслідок такої політики багато українців перейшли на російську мову. Відродження. Після здобуття Україною незалежності у 1991 році українська мова почала відроджуватися. Це сталося завдяки державній підтримці. Українська мова стала офіційною мовою держави. Освіті. Українська мова стала обов'язковою для вивчення в школах. Культурному розвитку. Зростає популярність української музики, літератури та кінематографу.
Сьогодні. Двомовність. Багато українців є двомовними, володіючи українською та російською мовами. Суперечки. Питання мови залишається політично чутливим в Україні з постійними суперечками щодо статусу російської мови. Величезна кількість російськомовних українців досі вважають свою рідню мову російську та продовжують нею спілкуватись, не усвідомлюючи, що спілкуються мовою загарбників та окупантів. Зростання самосвідомості. Зростає число людей, які ідентифікують себе як українці та прагнуть зберегти свою мову та культуру, і це не може не рахувати. Важливо зазначити, що наш український народ ніколи не втрачав своєї ідентичності та прагнення до свободи.
Незважаючи на століття гноблення, українська мова вижила і зараз процвітає. Україна є прикладом того, як народ може зберегти свою мову та культуру навіть після жорстокого придушення.
Важливість збереження мов. Збереження мов – це збереження культурної спадщини. Мови – це ключ до розуміння світогляду та історії народів. Зникнення мов – це втрата знань та традицій. Мова – це ДНК нації. Висновок. Втрата рідної мови – це трагічна подія, яка може призвести до втрати культурної спадщини та ідентифікації. Важливо вживати заходів для збереження та відродження мови наших предків та пропагувати українську. Впевнений, що після нашої перемоги над орками, що вже не за горами, говорити українською буде престижно, поважливо і велично. Всі захочуть розмовляти виключно українською. Треба трішки часу, зусиль та терпіння. Любіть один одного.